Привіт всім! Представляємо вашій увазі світлодіодний USB-світильник. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Світлодіодний USB-світильник компактний і портативний, його можна під'єднати до будь-якого USB-порту. Він має потужність 5 Вт і може створювати яскраве та комфортне світло для читання, роботи або інших домашніх завдань. Світильник оснащений світлодіодними лампами, які забезпечують високу яскравість при низькому енергоспоживанні. Його гнучка конструкція дає змогу легко спрямовувати світло в потрібному напрямку. Серед різноманітних варіантів кольорового оформлення пристрою ви зможете знайти найбільш підходящий для вас. Цей світлодіодний USB-світильник ідеально підходить для використання в офісі, вдома, в поїздках або в тих випадках, коли необхідне додаткове освітлення. Його компактний розмір і портативність дають змогу легко переносити його разом із вами, де б ви не перебували. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.